Справжні поклонники Отцеві кланятимуться в дусі і правді. І поклонників Отець собі шукає. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Ось уже четверта неділя, як ми святкуємо це таке величне свято, подію, яка стосується кожної особистості Воскресіння Христового. Христос, який, вставши з гробу, воскреснувши, торкається кожної особи, не зважаючи ні на колір шкіри, ні на національність, навіть на приналежність до тієї чи іншої релігії. Ми в своїх релігійних переконаннях завжди десь стараємося підняти себе вище, показати, що мої переконання, вони є чимось вартіснішим. Воскресіння Христове, власне, касує ці переконання. Для Бога кожна особа є дуже цінною. Бог любить, не перебираючи ні статі, ні релігійності. Бог любить всіх, тому що Він і Божа любов є причиною того, що Він кличе кожного з нас до буття. І сьогодні Ісус у відповідь своїм учням, які здивовано, знайшовши Його у співбесіді з жінкою, пропонують йому: Природню річ – перекусити, поїсти. А Ісус дуже дивно їм відповідає, що Його їжа є якоюсь трохи іншою. Я думаю, що не раз ми попадали в якісь такі обставини, коли і їжа, як то кажуть, не йде до рота. Це можуть бути і приємні, і неприємні якісь події в нашому житті, коли ми про їжу зовсім не думаємо. Ми перейняті значно іншими враженнями, переконаннями, бажаннями. Властиво, що їжею для Ісуса було те, щоби відкритися якомога більше особам, але найбільше тим, які цього саме потребували, які десь, власне, блукали. Тому оця євангельська історія, яку ми щойно з вами вислухали, має дуже багато різних нюансів, щоби її зрозуміти. Власне, в тій культурі, в якій жив Ісус. Для єврея зупинитися, говорити з жінкою – це було щось немислиме, а тим більше із жінкою та ще й із самарянкою взагалі не зрозумів би його ніхто, як і його учні не зрозуміли. З жінкою, яка опівдні йде по воду, тоді, коли всі люди ховаються від сонця, а вона вибирає саме той час, тому що їй розходиться в тому, щоби на своєму шляху нікого не зустріти, нікого не побачити. Бо в своєму напівпоганському народі вона також не є найкращої репутації. Їй про це говорить Ісус, що ти вже мала 5 чоловіків.
І хіба найбільшою сутністю, про що йдеться сьогодні, це є матерія, вода. Ми зараз переживаємо таку половину часу між Великоднем і зісланням Святого Духа і П'ятдесятницею. Минулої неділі ми стикалися з водою, яка мала цілющі властивості розслабленого, який при овечій купелі був вилікуваний одним єдиним словом Ісуса. І сьогодні знову ми біля криниці Якова, де Ісус, зупинившися опівдні, щоби трошечки перепочити, але не маючи змоги зачерпнути води, чи скористати з послуг, власне, цієї жінки. Але не стільки з послуг її, скільки десь акцентуючи увагу на природню потребу у спразі утамувати її, дати чогось більшого, також подарувати їй воду. Він цю воду дарує всім нам. Ми переходимо через цю баню, через цю купіль, через святу тайну хрещення, яку дарує нам Ісус, і в якій каже, що це є для Нього найкращий спожиток, найкраща їжа – дати самого себе, дати тим, хто потребує. А потребуючий є кожний без виключення, тому що, як вже попередньо було сказано, що причиною нашого буття є любов Божа, яка спраглою є мати учасників свого божественного життя. А Ісус їжею якого є, власне, приєднати, прилучити кожного, хто в світі десь блукає і не знає цієї правди, цієї істини. А самою істиною являється Він сам, який стається людиною, який народжується, який дарує, дає самого себе. За кілька хвиль ми будемо свідками, як наші молодші учасники нашої спільноти, примирившися, зробивши оцей перший крок, що робить сьогодні самарянка, зустрівши Спасителя, повернутися, побачити себе, побачити свої недоліки і скористати властивость цієї води, напитися тієї води, яка ставить нас на шлях до вічності, коли ми ніколи не потребуватимемо вже пити, не потребуватимемо тієї води. Ми про це, цю пам'ятку відновлюємо щорічно, коли освячуємо на Йордан воду. Ми собі пригадуємо цю подію, що Ісус ступає своєю ногою у воду, щоби подарувати нам, дати нам цю воду пити у святій тайні хрещення, яку ми прийняли, і щоразу відновлюємо цей акт єдності з Ним у святій тайні покаяння. І сьогодні торжественно, прийнявши святу Євхаристію, тіло і кров Ісуса Христа під видами хліба і вина, ми свідчимо своє переконання через слова молитви, яка буде нас готувати до цього моменту. Вірую, Господи, і ісповідую, що Ти єсть воістину Христос, Син Бога Живого, який приходить, оселяється в наше серце через споживання Святої Євхаристії і вводить нас у таємницю Пресвятої Тройці, в славу свого Божества, кожного без виключення. І як би ми сьогодні не ділилися на різні віровизнання, відкидаючи одні одних, приймаючи, вороже до себе наставляючи. Але правда є одною. Властиво в тих кількох словах, що ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я. Нехай оця зустріч при криниці Якова буде для нас, які, можливо, ще десь блукаємо своїми думками, своїми бажаннями, своїми переконаннями, що хтось є правильніший, правдивіший. Але властиво, що шлях нас приводить до однієї правди і істини, приводить нас до Ісуса, який каже, що прийшов, настав вже цей час, коли Бог шукає своїх поклонників, тих, які поклоняються Йому у дусі і правді. Бо Бог не знаходиться он там чи де інше, в Єрусалимі чи на якійсь горі, а Бог є Дух і шукає своїх поклонників, ті, які поклоняються у дусі і в правді, дорогою якою є Ісус, який сьогодні прийде до нас, потішить, поселиться і потішить нас, і дасть нам надію. Амінь. Христос воскрес!